Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, у нас з вами сьогодні заняття з грамоти. До нас завітала дівчинка Марійка. Вона приготувала вам завдання. Назвіть, що ви бачите? Зірка, чашка, лев, груша. Ви називаєте назви цих предметів та істот, називаючи слова. Діти, якщо ви чуєте сонце, це слово? Так. А, наприклад, фир. Це слово? Ні, це набір звуків. А бджола – це слово? Слово. А д-д-д? Ні, це набір звуків. Коли ми промовляємо слова, ми обов'язково уявляємо якийсь предмет, істоту, властивість чи дію, яку хтось виконує. А ці слова складаються з окремих звуків. Кожне слово має своє значення. Пограємо з вами в гру «Відгадай предмет за описом». Солодка, шоколадна, яскрава. Це цукерка. Зелений, хрумкий, продовгуватий. Огірок. Холодна, прозора, гостра, зимова. Це бурулька. Золота, урожайна, щедра. Так, це осінь, молодці. Ми з вами добирали слова за ознаками. А тепер навпаки, опиши предмет. Добирайте слова, які позначають ознаку предмета. Помідор який? Помідор круглий, вітамінний, солодкий, червоний, соковитий. Автобус який? Пасажирський, жовтий, шкільний, швидкий, зручний. Як багато слів ми підібрали. Діти, а шафа яка? Дерев'яна, велика, прямокутна. А який слон?
Великий, сірий, небезпечний. Яка квітка? Ароматна, яскрава, рожева, осіння. Діти, пам'ятаєте назву цієї квітки? Так, це айстра. Ми з вами розібрались, чим відрізняється слово від звука. Запам'ятайте, слово завжди має значення, а звуки значення не мають. Але звуки будують, створюють всі слова. Ви розумнички. До наступної зустрічі!